Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися місто Київ. Як буде складатись ситуація, що чекає Київ до кінця серпня, вересень і жовтень. Київ, що чекати місту Києву, всім його мешканцям Київській області до кінця серпня. До кінця серпня. Так, тут добре. Вересень. Що чекати? Київ, Київська область, вересень. Вересень. Дуже не бачу ніякої тут шкоди. Небезпека є. Буде, ну, обстріли будуть, але їх будуть віртуозно відбивати з мастерством. Відкритий шлях на захист. Так. Серпень, вересень, що в вересні, ще щось в вересні. Є небезпека від рашистів. Літаки закривають небо під захистом. Жовтень. Що очікувати Києву, місто Київ, мешканцям Києва і мешканцям Київської області в жовтні? Від рашистів будуть якісь нам сюрпризи? Скажіть, покажіть жовтень. Не бачу ніякої тут небезпеки такої. Закритий шлях ворогу. Закритий шлях ворогу, є якась ілюзія. І що за ілюзія? Що щось працює в нас дуже сильно, що ворог думає, що в нас є щось таке, чого в нас нема, але воно нас дуже захищає. Ось, і ворог все одно не буде полишати свої наміри нападати і робити якісь там... Ой, обстріли, це все ще в жовтні буде. Але карти хороші, ворог не нанесе ніяких втрат, ніяких руйнувань. Все під захистом, карта умеренность, исцелення, все добре. І тут захист, везде захист. Оце серпень ще небезпечний. Серпень ще небезпечний, що в серпні? В підвішеному состоянии, погано, напади. І дуже велика небезпека від ворога. Карта, бачите, криси і дьявол, вони нам заздрять, вони хочуть зруйнувати те, що у нас є, і щоб нас не було, ось, велика ненависть. От йому треба нам щось поруйнувати, то те все, але в нього нічого не виходить і не вийде.
Великих тут жертв руйнувань не вийшло вже на ту частину місяця, що залишилось, але все одно приберемо це, ворог робить гадості. І силою, ну, з картою сила, 8 мечів, що буде намагатися робити якусь шкоду, щось нам руйнувати. Заперечую. Так, тут все в вересні добре, жовтень добре, і оця небезпека все одно, що на нас є. Ще оці карти кажуть, що буде дуже велика якась дезінформація, це дезінформація для ворога. Ми від неї також будемо з вами страждати, що нам буде казатися, все погано, все пропало. Але це неправда, бо насправді ситуація буде інша. Але нам краще для того, щоб вижити, для того, щоб війна скоріш закінчилась, що ми будемо, ну, нам також будуть казати цю неправду, що ми всі це вірили, що це так і є, але це неправда. Ось то не втрачаємо здорового глузду, перемога за Україною, не розстраюємося, щоб нам не казали. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було вибухів. Все зле лихе, що ворог нам бажає, хай на його голову летить на Москву. По Верховному суду буде так і так буде. На росіян хай йде ці всі ракети, дрони ворожі, хай їм прилітає. Так, ще хочу подивитися Харків. Місто Харків. Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Що чекає місто Харків? Серпень, до кінця серпня, вересень, жовтень. Що чекає місто? Чи є небезпека від ворога? Серпень, вересень, жовтень. Скажіть, покажіть Харків. Серпень. Змінилась ситуація в серпні. Змінилась доля на краще. З'явився захист в Харкові. Стало до кінця місяця буде покращення. Так, вересень. Що чекати в вересні від ворога? Харків, вересень.
Також не бачу ніякого там, страх залишився, страх вночі. Ось, але будуть відбивати вже кращий захист і не бачу негативу. 9 мечів тут вийшло, звісно, на дні колоди. Але це вже не будуть такі руйнування, як раніше, що так запросто, коли захотіли і чим захотіли руйнувати місто, вони так вже не зможуть. Вересень якийсь переломний, в серпень навіть переломний момент вже буде покраще. І таких жертв руйнувань великих я на вересень не бачу в Харкові, не показала мені. Так, жовтень. Що чекати? Харків, жовтень від рашистів, жовтень. Сонце, захист, секрет, таємниця якась, військові дії, руйнування, закритий шлях на руйнування. Так, Харків, жовтень, що це показує мені? Жовтень. Що там буде відбуватися в Харкові? Дивіться, те, що робили Харкову, воно піде вже на територію Росії. Це вже буде на їх території. Ця війна йде на їх територію, в них там вже будуть руйнування. Але Харків все одно під загрозою, все одно під загрозою, що можуть бути от 8 кубків, що ще можуть бути якісь руйнування в місті, що ще можуть щось пошкодити. Але це вже такі активні дії, після яких настане мир. Карта мир вийшла. Закритий шлях на оці руйнування в місті. Карта мир. Ворог буде тікати далі від Харкова, ворога виб'ють з цих територій. І ця вся війна, вона перешагне вже на територію Росії, вже на їх території буде небезпечно, погано, і там будуть вибухи. Харків дуже буде укріплене місто. Бачите, оце така черепаха з такою броньою, що саме символічно світло буде. Ось, і дуже буде захищене місто. Але небезпека все одно є. Бачите, що ці мечі занесені над мирними мешканцями, що висять мечі, що можуть падати ці ракети, я так розумію. Але ворог буде тікати, і вже на території Харківської області ворога не буде осінню, що ворога виб'ють.
Закриють шлях. І вже менше буде оце, не буде така можливість в них, як зараз, наприклад, да, робити такі масовані такі руйнування. Ще хочу подивитися Харківську область. Також вийшло, що є зрадники в місті, ті, що ворогу докладають. Це погано. Заперечую, прибираю негатив, заперечую. І ще мені дуже Харківську область треба ще перекрити. Так, там дуже погана ситуація. А тут прибираю все, що негативне, все, що може зашкодити Харкову і його мешканцям. Перекриваю. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Харкова, для Харківської області. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було вибухів, щоб не було прильотів, все зле, лихе, всю зброю ворожу, каби, фаби, ракети, дрони ворожі, хай летять і взриваються на території Росії, хай взриваються там на місці запуску. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу Божого захисту для Харкова і прошу, щоб було викрито усіх людей, тих, що в Харкові мешкають, і ті, що допомагають ворогу, ті, що шкодять мешканцям Харкова, ті, що здають позицію і доносять ворогу, що де як відбувається, щоб їх всіх було викрито і засуджено, щоб вони отримали справедливе покарання. Та буде так і так буде. Буде так. Так, дивлюсь Харківську область. Ну, я не буду дивитися по місяцям, там все погано. Буду дивитися взагалі, щоб ворога вибили. Харківська область, що заважає вибити ворога з Харківської області, з окупованих територій, щоб не було рашистів на території Харківської області. Кажіть, покажіть, що заважає Збройним силам вибити цих людей, цих нелюдей, військові дії. Ой, предателі, да. Ті, що захищають літаки, літаки вступають в дію, будуть допомагати. Так, чи буде вибито ворога? В процесі, ви знаєте, що ворога буде вибито. Дев'ятка жезлів, сім пентаклей. Відбуваються такі процеси, що ще трошки це призведе до гарних результатів, що ваші мрії здійсняться, ворога буде вбито, вибито, ця місцевість буде під захистом, під стабільним захистом, повернеться в Україну, що не буде окупації, але ціною дуже великих втрат, жертв, що багато смертей, тройка меча, що кров прольється, розбиті серця. Дуже важко. Дуже важко, багато втрат.
Сльози, бачите, це і карта радості, і сльоз, що звільнено буде територію, і дуже багато сльоз за тими, хто загинув. Будинки. Відкритий шлях на відновлення, все буде відбудовано, все буде добре. Зараз в роботі то, що ворог дуже заздрить, він вважає, що це місто, Харків, да, вони ж намагаються Харків взяти, що це місто дуже багате, дуже багате, красиве, і це велика заздрість. Треба все пересрати, оце, щоб було так, як у них, щоб не було так красиво. Ось така ситуація. Прибираю цих сволочей. Так, заперечую, заперечую, заперечую. Не дивлюсь спеціально, не дивлюсь, коли це буде, як це буде, щоб не нашкодити. Все йде добре. Все йде так, як треба, і що ситуацію скривають, не кажуть, багато чого не розповідають, все тримають в таємниці, і не треба це розказувати. І оці давати дати, щоб вони потім портились, не треба туди лізти, щоб все було добре. Боже, що я поперекривала тут? Це все добре, це погане. Заперечую, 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 заперечую. Карта секрета таємниці, що не кажи, не розповідай, коли це буде, як це буде, все буде добре. Це все, що треба знати. Літаки велику роль зіграли і ще зіграють. І там на цьому напрямку буде наш наступ якийсь, що ворога виб'ють і будуть гнати по території Росії туди аж до Москви їх будуть гнати. Ось така ситуація. Заперечую негатив, все, що шкодить. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захиста для Харкова, для Харківської області, прошу відігнати ворога якомога далі. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України для того, для наших воїнів, прибрати всі перешкоди, щоб ворога було вбито, вибито, і щоб ворог тікав на свою територію. І вищі сили, прошу, все зле, лихе, що робили вороги на території Харківської області, повернути на мешканців Росії, на їх голови. По Верховному суду буде так і так буде. Справедливого суду прошу для них. Кари. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.